Подають менше, ніж враховуючи, що це більші підрозділи, ну я багато їм інформую.
Ви людину не кидаєте, якщо людина.
Ні.
Записався в Національну поліцію.
Національна поліція. Ви десь служили раніше чи ні?
Ні, не служив.
Ні? Бажаючі є. Насправді люди активно цікавляться вступом до гвардії наступу, як в Чернігові, так і в інших ЦНАПах. Ми щодня, враховуючи вихідні, надаємо інформацію. Наші співробітники відповідних органів приймають заявки. Ми маємо більше 300 уже людей, які зацікавились, і вже зараз формуються команди якраз до зарахування до підрозділів. Активно люди проходять лікарські комісії, відповідні тестування. І я впевнений, що найближчим часом, враховуючи, що ми зараз максимально популяризуємо це питання для того, щоб люди були обізнані, що є така можливість вступити саме до лав гвардії наступу. Я вважаю, що найближчим часом ми виконаємо всі завдання, які перед нами стоять. Найбільше зараз поліція і Національна гвардія. Але дуже багато заявок люди дають ще через сайт, який працює централізований, і ці заявки теж обробляються. І хочу сказати, що до прикордонної служби там теж і від Чернігівщини є багато бажаючих.
Ми коли презентували даний проект, там були чіткі критерії відбору. Правильно? Кожен кандидат повинен пройти анкетування, кожен кандидат повинен пройти фізичну підготовку, а також немаловажно, що кожен кандидат повинен пройти обов'язково військово-лікарську комісію та спецперевірку після цього всього. Тому ми можемо розуміти, що 300 заявок, то що подано на сьогоднішній день більше 300 заявок, ну, не всі попадуть до цієї гвардії наступу.
Те, що сказав Володимир Олександрович, то дійсно будуть такі не суворі, але підвищені потреби по медичній складовій, тобто стан здоров'я, і, відповідно, спецперевірка теж її будуть проходити, тому тут буде певна, ну, така, буде певний селекційний відбір. Не всі бажаючі точно попадуть до гвардії наступу. Але ми запрошуємо всіх бажаючих і Я впевнений, і те, що ми бачимо, і темпи набору, що ми виконаємо, ті завдання, які перед нами ставить держава.
Да, тим більше, наскільки мені відомо, що в разі прийняття позитивного рішення дані бригади може бути кількість їх розширена ще.
Я ще зі школьних років хотів служити в поліції. Зараз вийшло вступити вже, так можна сказати, захистити сім'ю, рідне місто, рідну область, ну, рідну область Чернігівську. Ось. Найголовніше, щоб був спокій в державі.